А коли Ісус повернувся, люди радісно прийняли Його, тому що всі чекали Його. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, а він був начальником синагоги. І, впавши до ніг Ісуса, він благав його прийти до нього в дім, тому що у нього була єдина дочка, років дванадцяти і була вона при смерті. І коли він ішов, народ тіснив його, і жінка, що страждала від кровотечі близько дванадцяти років, яка витратила на лікарів увесь статок, і ніхто не міг влікувати її, підійшовши ззаду, торкнулася краю одягу його, і відразу кровотеча в неї припинилася. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро й ті, які були з ним, сказали: «Наставнику, народ оточує тебе й тіснить, а ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Але Ісус сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене». А жінка, побачивши, що не втаїться, із трепетом підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, із якою причиною доторкнулася до нього і як відразу була зцілена. Він же сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром». Ісус же, почувши, звернувся до нього, говорячи: «Не бійся, тільки віруй, і буде спасенна». Прийшовши в дім, він нікому не дозволив увійти, крім Петра, Якова та Іоанна, батька дитини і матері. Усі плакали й голосили за нею, а він сказав: «Не плачте, вона не померла, а спить». І сміялися з нього, знаючи, що вона померла. Але він, виславши всіх і взявши її за руку, виголосив: «Дитино, вставай!» І повернувся дух її, і вона відразу встала. І він звелів дати їй їсти. І здивувалися її батьки. Він же наказав їм нікому не розповідати про те, що сталося.